Чи треба вам козла, чи не треба. Ось, е, тому що, е, як сказати, ну, дивіться, я розкажу за себе. Я ні за кого не розказую, за себе. У мене от е, є е, кози і є козел свій. Чому? Тому що мені невигідно десь далі вести свої кози до козла. Тому що козел стоїть гроші, і щоб його тримати на той, багато треба вложити. Але факт той, що треба наняти когось, щоб хтось завіз того, ту козу до того козла. У нас в селі тут є хто-небудь там тримає, але це не та порода, що я хочу. Мені треба нубійця. Мені нубійські кози більше подобаються. От і таким чином мені треба десь вести тоді або в Почаїв, або ще далі десь до когось, щоб е, те, був е, свій, ну, покрити кози, щоб був козлик. А так, як я маю собі свого козла, я собі зірвалася коза до козла, я собі пустила. Ага, не маю зараз, через годину пустила. А вже як вести, то треба вже спитати людини, коли вона має час. Не коли я хочу, а коли вона має час пустити того козла на ту козу. Ось так щось таке діло. І через те, і через те е, я тримаю свого козла. Є так, що коза, е, ну от, первородка там, чи навіть і доросла козла, коза гуляє тихою охотою. Ви тієї охоти, якщо не, не маєте тями, ви її не замітите, що та коза гуляє. Розумієте? І через те бажано, бажано, щоби у вас був свій козел, щоб ви могли знати, він буде знати, коли ця коза за козлами, коли вона гуляє. І тоді буде у вас все прекрасно, і ваша коза погуляє, і буде все добре. Багато людей є, от навіть і тепер дзвонять, ми не знаємо, що робити, коза не приходить в охоту. А ви точно впевнені? Я не знаю. Козел є, ні, нема в нас козла, і коза не приходить в охоту, а вже запускатися хоче, і що нам робити, і, і що. Або укола колоти, або клик, попросити в когось козла на прокат, як то кажуть, і тоді зробити так, щоб ваші, ваші кози погуляли від цього козла. Ось. Але є ще такий фокус, що є, що коза не сподобала козла.
Ось. От недавно буквально Люда Дідовець писала, що возили до одного козлика, і коза, видно, що в яркій охоті, і все. Вона цього козла не, при, не прийняла. <clears throat> Так що усе. Привезли до другого, вони возили далеко до козла, до нубійця, привезли додому, бо так і ніц не, не пішов той козел. Повели по сусідству до другого козла. Коза прекрасно себе поводить, стояла, все як має бути. Так що таке є. Але зазвичай той козел, що є в хазяйстві свій, то <clears throat> він знає, коли кози гуляють, і ви бачите, і пускаєте, і вони зазвичай від свого козла покриваються. Так що ось таке діло. Дай Бог, щоб всіх все було добре. Дай Бог, щоб все було добре і все було прекрасно. Так що хай Бог береже і міцне здоров'я после всім. А ми будемо завершувати ефір. Прожміть ще, будь ласка, шість лайчиків, хто не прожав. І будемо завершувати ефір. А я дочитаю чат. <clears throat> Ой, так, Віктор Рибаченко, лайчик. Надя Вільхова, всім желаю хорошого дня. Пока, пока. Катерина, ну ще чотири лайчики, дівчата. Люба, коза була в тебе спортсменом. Так, ан- ан- анатомія. Любочка, вчора сир просто легенда. Вакууматор чудо техніка. Така гарна продукція і дуже смачна. Гарного вам дня і всього найкращого. Так, Марія, Люба, через е,